Вітаю, друзі! Я не хотів говорити на цю тему досить довгий час. Вона взагалі болюча. Дуже рідко до неї звертаюсь. Але, здається, доведеться. Ви пам'ятаєте, як буквально там тиждень тому наш головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський зустрівся з двома ухилянтами: сином судді Лаченом і Сережею Стерненком, які нібито мегаблогери, мегаволонтери, ну, коротше, прилипали на війні. Трапилось це після того, як Сирський, власне, його підлеглі з ТЦК намагалися відправити на військово-лікарняну комісію Сережу Стерненка. Він здійняв хай, хоча кричав до цього, що піде служити в ЗСУ, але коли дійшла справа до того, здійняв хай і сказав, це тиск Сирського на мене за критику. Не знаю, яка там була критика, шукав з собаками на ресурсах Стерненка, жодної критики Сирського не знайшов. Але вони зустрілись і, як повідомила прес-служба Сирського, говорили про оборону країни. Вдумайтесь. Головнокомандуючий Збройних сил України говорить про оборону України з Стерненком, якого підозрюють в торгівлі наркотиками, сином судді Лаченом, тобто надутими офісними авторитетами. Коли піднявся скандал, то Сирський вирішив зустрітись з іншими блогерами, понабирав там Березовець, інші, всі, хто про війну щось пишуть, їх понабирав і зустрівся. Зустрівся і заявив блогерам, що Збройні сили України готують контрнаступ. Де і хто, побачите. Вдумайтесь, готують контрнаступ. Тут фронт руйнується, тут 6 кілометрів до адмінкордону з Дніпропетровською областю. Покровськ, ворог виходить на Покровськ, тут, власне, Курахово падає, на Куп'янськ ворог рухається. Він каже, ми все стабілізували і готуємо контрнаступ. Побачите де.
Ну, по-перше, якщо б його і готували, то краще мовчати. А якщо Сирський як м'ясник готує чергову м'ясорубку для наших воїнів, то нахіба воно потрібно? Але коли я все це побачив, то зацікавився, хто ж керує військами у складі так званої команди Сирського. Подивився, навів різкість і охрінів. Отже, <clears throat> командир корпусу полковник Роман Губа. Це колишній знятий комбриг 115-ї, який здав Сєвєродонецьк з Лисичанськом у 22-му. Командир корпусу полковник Павло Процюк. Це колишній знятий комбат за залишення самовільно батальйоном району оборони на Савур-Могилі в 14-му. Командир корпусу бригадний генерал Сергій Перець. Це знятий комбриг 56-й і знятий командир корпусу за провальний контрнаступ, який вже був. Командувач об'єднаного командування «Захід» – це бригадний генерал Володимир Швидюк, знятий начштаба 36-ї окремої бригади комбриг 59-ї. Замначальника штабу сухопутних військ – це генерал-майор Андрій Соколов, здавший без бою південь України, будучи командуючим військового угрупування саме там. Начальник штабу корпуса бригадний генерал Сергій Собко, знятий комбриг 128 за втрату керівництва, низький рівень довіри в бригаді 4,6%. Знятий начштаба командування ТРО. Начальник військової служби правопорядку полковник Віталій Левченко. А це випадково не той полковник Левченко, що був вигнаний з Служби безпеки України за пограбування банкоматів в Бучі. Більшість призначень – це колишні зняті з посад, наближені до головкома, без досвіду і розуміння. Ви запитаєте, а де ті, що 2 роки тримали оборону, які відмобілізували Збройні Сили України? Частина звільнилась, частину засунули на другорядні посади, частину запхали в так званий батальйон Монако, тобто резерв, частину вивели в розпорядження, деякі з них вже знаходяться без засобів існування, так як грошове забезпечення в розпорядженні виплачується 2 місяці, а далі тільки за військове звання. Це їм за що?
За те, що врятували Україну? А з цими, хто зараз оточує Сирського, він готує контрнаступ? Чи це чергова спроба піарнутися, а насправді утилізація Збройних сил України? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам, як внутрішнім, так і зовнішнім.